Ми повинні звернути увагу на останні події на сходах, мої лорди. Цікаво, де наш принц Деймон?
Це було 10 років тому, і відтоді він залишив регіон незахищеним.
Ми залишили його незахищеним, моя королево.
Що таке діти, як не слабкість? Ви уявляєте, що через них ви будете наполегливі вічно.
Ти будеш нашим королем.
Ми кров старої Валірії.
Але для них ти не віддаєш те, чого не повинен. Батько, скомпрометований вчинками сина.
Мати одну таку дитину – це помилка, а мати трьох – це образа.
Люди мають очі. Наслідки такого звинувачення, як те, що було у вас двох, будуть жахливими.
Дракарис!